Цифри. Коли йдеться про цифри, то вони мають перетвор... Перекладіть мені цифри у букви, я так формулюю цю тезу. Цифри мають перетворитися на наратив, який має бути таким собі рушієм до дії. Він має спонукати приймати рішення, допомагати вирішувати, допомагати думати. Просто цифра як цифра. сорок чотири відсотки брендів працюють з наноінфлюенсерами. Окей, і що? Подумайте, можливо, і вам потрібно стати сорок п'ятим. Да? Тобто, що це означає? Що можуть означати ці цифри? Це перекладаємо, цифри перекладаємо мовою букв. На це є запит. Треба порахувати, проаналізувати і протестувати це за мене. Запит на те, щоб хтось щось зробив, показав мені в будь-якому причому форматі, аудіо, відео, текстовому, він досі залишається в топі. Тест. Ми раніше це називали тест. Тут, на жаль, не видно, але це така моя улюблена картинка про, про те, що всі ми насправді важили кота в мішку. Ну, правда, ну хто не важив, чесно. Ну, я важила. <laughs> вісім кілограмів, чесно. Та, ну, от ти важиш. Рахуйте і е, думайте за мене, дійте за мене, випробуйте за мене, навіть те, що було небезпечно, те, що було нове, а як це діє і так далі. Запит, який сьогодні є в Гуглі, що найкраще допомагає від ковіду, грипу, горла і так далі, і так далі, і так далі. Що означає, що найкраще допомагає? Тобто це вже протестили, витратили час, інвестували в те, щоб написати комент на айхербах умовних, ми знаємо, як пишуться коменти на айхербах за один долар, для того, щоб воно, воно було як користувацький контент.